Кухня сама чотири і два метри. Собівартість двісті двадцять тисяч гривень. Вбудований холодильник. Трішки припідняли холодильник, щоб фасади сходились в один рівень. Посудомийна машина. Перепрошую, але ручку я таку, ось цю ручку, я її взагалі ненавиджу, я її просто терпіти не можу. Ну, я розумію, там, на вкус і цвіт, але ну, це такий совдеп, ці ручки, ну, це просто капець. Мені, ну, взагалі вони не подобаються, але, як бачите, мають право на існування. Це по типу, от, ручка на кухні двохтисячних років. Оце отакі от стояли. Шухлядки Мюллер. Їх тут чимало. Стільниця, можна казати, Д С П, мийка накладна. Всі верхні модулі на підіймачах Хефеля. Ось. Не дуже мені подобається цей варіант. Ну, ось маємо. Зрозуміло, можна його відрегулювати, але підіймач підіймачем, але ну типа прям, ну от так, стрьомно <laughs> трошки. Антресолі розпашні. Розпашні антресолі. Користуватись ви ними будете рідко, але підсвічування там є. Для чого? Ну, щоб собівартість була не сто вісімдесят тисяч, а двісті двадцять, да, я казав. Ох ти шо. Ось так. Я метр вісімдесят, але ось, друзі, це вам про антресолі.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у ві ар. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.